Побувавши в черговому відрядженні на сході України, наша знімальна група привезла откровення з передової. Кожного дня бійці дев'яностого батальйону проходять повз своєрідну алею слави. Ідучи на службу, їх проводжають портрети побратимів, які вже ніколи не будуть стояти поряд.
Наш батальон, славный батальон, это уже скоро будет годовщину праздновать со дня своего основания. К сожалению, много людей, которые были изначально у истоков создания этого батальона, они сейчас уже отошли в мир иной. Все они перед вами. Часть людей получили тяжелые ранения.
Вони їх дисциплінують і в той же час змушують задуматися, а чи не вважає керівництво армії простих солдатів витратним матеріалом. Батальйону майже рік і за весь час жодної ротації.
Батальон выполняет боевые задачи непосредственно в Донецкой области, а именно в районе Донецкого аэропорта. С ноября, с начала ноября прошлого года, точнее, в начале ноября прошлого года мы прибыли сюда, в Донецкую область, в район АТО, и буквально недели через полторы мы уже отбыли в район Донецкого аэропорта, где без всякой ротации, без всякой смены находятся наши подразделения нашего батальона, в том числе роты огневой поддержки, до настоящего времени.
Хлопці мріють потрапити додому, до своїх дітей, жінок, батьків, і час демобілізації взагалі-то вже настав. Вони добросовісно виконували своє призначення, пора відпочити. Проте дембіль поки їм може хіба що снитися. Командир взводу дев'яностого батальйону вважає, що їх подальше утримання є незаконним. Проте всі ці дії не є випадковими.
Нас умышленно, наше увольнение пытаются задержать. Сначала вот на э, неделю назад говорили о том, что нас могут задержать до тридцать первого октября этого года. Сейчас, э, когда начали задавать вопросы и просить объяснений или в какой-то письменной форме приказ, подтверждение тому, что нас вот задержат, нам ответили отказы.
Рік, і бійці звикли, що їм постійно чогось не вистачає. Проте нарікань не мають, адже розуміють, в якій ситуації країна, а відтак і армія.
Люди не просят э, там повысить, повысить заработную плату, улучшить обеспечение там, продуктами, медикаментами и так далее. Уже как-то привыкли за этот год к тем реалиям, в которые находятся. Понимаем, что страна в тяжелом положении, понимаем, что и армия, соответственно, как симметрия этой страны не может быть, э, иметь в достатке все, что ей необходимо,
Та разом з тим просять лише одного – нормального людського відношення.
чтобы с нами поступили просто по-человечески.
Вони виконали свій обов'язок, багато з них вже ніколи не повернеться додому, ну а ті, що лишилися живими, хіба не заслуговують на відпочинок та нормальне людське відношення?